Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні, друзі, я вам розповім про майбутні деталі релізу гри Amnesia: The Bunker, чутки навколо The Last of Us 3 та коли релізнеться у нас Alan Wake 2. Трошечки про творців Escape from Tarkov, яких забанили на Twitch, українізацію Portal 2, системні вимоги до другого Сталкеру, деталі ремейку Silent Hill 2 та ще багато чого цікавого. Тож, го дивитися, я створив. Ще на початку грудня була анонсована Amnesia: The Bunker, і от днями її розробники виклали свіжий ролик, який демонструє нам зброю, зокрема це револьвер в руках головного героя, та ще дещо цікавеньке. Про все розповідати не буду, краще самостійно подивитись. Але за сюжетом ми маємо досліджувати занедбаний бункер часів Першої світової війни. А чого не бункер Путі? Ото було б цікавенько. Самі ж механіки гри, вони дозволяють знаходити і використовувати на власний розсуд різні предмети. Крім того, потрібно підтримувати світло та боротися з моторошними противниками. Ну і що очевидно, це те, що герой має знайти спосіб вибратися з бункера. При цьому об'єкти, погрози та ресурси повинні змінюватися при кожному новому проходженні. Такий собі рогалик. А на результат вплинуть наші рішення, які ми робимо під час самої гри. Ну, попередні розробники планують випустити Amnesia: The Bunker в 23-му році, вже поточному. І на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series SX. Коли конкретно, інфи нема. Окей, рухаємося далі, і якщо пам'ятаєте, то нещодавно ми вже розповідали про плани різних японських компаній на 23 рік. Проте на днях в мережі з'явився лист президента Square Enix, в якому той розповів про ініціативи розвитку NFT. Директор пояснює ініціативу Square Enix подвоїти розробку блокчейну різкою зміною мікроекономіки через пандемію. А вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року призвело до посилення геополітичного ризику, який підвищив ціни на ресурси та спричинив збої в ланцюжках постачання. І це все призвело до того, що ризики в макроекономічному середовищі становлять різноманітні ризики для індустрії цифрових розваг, тобто для ігор в цілому. Ну, я вам не буду перекладати повну доповідь директора, бо вона там ще й класично написана в юридичному стилі, але дещо цікавеньке і, на наш погляд, дуже важливе. Процитую. У червні 22-го року Кабінет міністрів Японії підписав план під назвою «Програма пріоритетної політики для реалізації цифрового суспільства», який містить формулювання щодо створення середовища для просування концепції Web 3.0, включаючи використання NFT на основі технології блокчейн. Цифрове агентство Японії також запустило дослідницьку групу Web 3.0. Новітні технології та фреймворки, вони призводять до інновацій, але вони також створюють значну плутанину.
Деякі такі технології та інфраструктура поступово стають частиною життя людей, що зрештою породжує нові підприємства та зростання. Після хвилювання та піднесення, які очолювали NFT та Meta Всесвіт у 2021 році, 2022 рік став роком великої нестабільності у сфері, пов'язаної з блокчейном. Однак, якщо виявиться, що це був крок у процесі, який призвів до створення правил і більш прозорого бізнес-середовища, це безперечно піде на користь розвитку блокчейн розваг. Це означає, що надзвичайно важливим є те, які нові враження та нове захоплення наш бізнес цифрових розваг може надати нашим клієнтам. І все це завдяки зусиллям і розробки ігор та іншим зусиллям у рамках самоокупної децентралізованої концепції. Ну а наразі ж компанія розробляє кілька блокчейн-ігор, які заснованих на оригінальних IP, а також ведуть підготовчі роботи, які дозволять компанії оприлюднити ще більше ігор в 2023 році. Крім того, Square Enix бере участь у глобальному сорсингу з точки зору інвестицій і продовжує приймати частки в перспективних підприємствах, незалежно від того, знаходяться вони в Японії чи за кордоном. Тож компанія сподівається, що блокчейн-ігри перейдуть на новий етап зростання вже в 2023 році. І взагалі б, друзі, чесно кажучи, мені було б цікаво особисто почути вашу думку з приводу як NFT, так і технологій блокчейн загалом. Бо навіть враховуючи хайп NFT та блокчейну, який в принципі пройшов вже, да, він трошечки в минулому, на мою особисту думку, і враховуючи, що там ще немає якоїсь прямої кореляції з міжнародним правом та навіть локаційним правом в певній державі, в певних державах, все ж таки, мені здається, ця тема цікава та актуальна. І я думаю, що прийде час, так само, як, в принципі, з криптовалютами, біткоїнами і іншими, воно ще вистрілить знову. Тож, вашу думку чекаю в коментарях. Тим часом в мережі вже давненько ширяться чутки про можливу третю ластуху. Проте 1 січня Ніл Дракман написав допис в Твіттері, де закликав шанувальників не вірити всьому, що пишуть в інтернеті. Він привітав з Новим роком, написав, що в цьому році нас чекає багато анонсів, і попросив не вірити інсайдерській інформації, бо вона часто буває неправдивою. І хоча Дракман не уточнив, що конкретно мав на увазі, але є припущення, що це стосувалося саме чуток навколо третьої ластухи. Наразі ж нам відверто відомо лише про розробку багатокористувацької версії The Last of Us. Все інше, тобто якась там фантастична гра, якась гра в сеттингу стімпанку та типу третьої ластухи, то все від інсайдерів. Тож варто чекати анонсу саме від студії, бо гравець істота з фантазією. Спочатку придумає собі ідеальну гру, а потім розчарується, що вона вийшла не такою, якою собі і уявляв. Ну а поки ми з вами чекаємо, запрошую вас в наш Discord сервер. Там ми про ластуху третю поговоримо і про інші теми. Бо якщо говорити за ластуху, мені здається, вона вже вичерпана, ця інформація, хоча подивимось. Однак тут в нас можна і тімейтів забрати на катку, і творчістю своєю поділитися, про політику поговорити тощо. Тож долучайтесь, не пошкодуєте.
А от цю гру, я не знаю, як ви, але особисто я очікую з величезним, величезним захопленням. Що ж, з моменту випуску дебютного трейлеру Alan Wake 2 з'явилося не так багато новин про проєкт. Фанати чекали, передивлялися всі пости та коментарі Сема Лейка, ну, в надії знайти хоч якийсь натяк про проєкт. Ну і, здається, знайшли. Тож 1 січня Сем Лейк написав в своєму твіттері: "З новим 23-м роком це буде шалено напружений і шалено захоплюючий рік". Чому? Ну, якщо ми уважно подивимось на картинку нижче, ви можете побачити підказку. І опублікував картинку з написом Alan Wake 2. Ну і звичайно, фанати ж одразу почали писати коменти під твітом і будувати теорії про те, що це натяк на реліз гри в 23-му році. Тож не знаю, друзі, як ви, а от я цю серію другу чекаю. Тим паче її повинні зробити вже більш такою горорною в класичному жанрі цього слова. Тож, думаю, вийде атмосферно. Хоча, чесно відверто кажу, що в принципі атмосферна була і перша частина. І, до речі, тут нещодавно до нас донеслося чергове виття з болот, в якому ми розібрали, що творців Escape from Tarkov забанили на Twitch. І хоча поки що немає інформації, за що конкретно забанили розробників із Battlestate Games, в коментарях припускають, що то помилка або бан через погану оптимізацію гри. Я б волів, що там би всіх цих геймерів забанили, вказавши причину сліпого геноциду. Тобто, як можна довбитися в очі і не бачити, що роблять з Україною і українцями, я не знаю. Їм наразі тупоголовим не доходить і досі, що відбувається скрізь, окрім їхньої, хотів сказати країни, але ж це болото Мокшан. Ну і якщо ми кажемо про Battlestate Games, то, судячи з профілю, це вже не перший бан на Twitch в історії розробників. Попередній бан тривав 14 днів, ну а це, я сподіваюся, триватиме вічно. Тим часом, нещодавно наші колеги з видання Veriali Gaming виявили патент під назвою «Прохідний пристрій для хмарних ігор та методи обробки», згідно з яким Sony може запропонувати спільноті доступ до багатьох ігор через інтегрований пристрій, що нагадує Apple TV та Amazon Fire TV Stick. Раніше компанія пропонувала підписку PlayStation Now через консолі та на ПК. Проте тепер є думка, що, можливо, компанія планує використовувати саме хмару. Патент же підкреслює потенціал використання хмарних ігрових сервісів на багатьох пристроях, включаючи мобільні пристрої, смарт-телевізори та звичайні ігрові консолі. Все це без потреби в комп'ютері або будь-якому подібному пристрої для роботи хмарної ігрової системи. А це все може зробити хмарні технології доступнішими для більшої кількості людей. Ну і в принципі можна грати таким чином в дорозі, що робить це більш актуальним і, знову ж таки, доступнішим. Важливо зазначити, що отримання патенту не обов'язково означає, що Sony Interactive Entertainment розроблятиме та впроваджуватиме цю систему хмарних ігор. Проте патент демонструє зацікавленість компанії саме у вивченні нових способів залучення ігор до ширшої аудиторії, а також потенційного розширення своєї присутності в індустрії потокових послуг. Тож в цілому система дозволить гравцям отримати До бібліотеки відеоігр і вибирати ті, у які вони хочуть грати. Ну, подібно до того, як вони зараз роблять із фільмами та телешоу на потокових сервісах. Наскрізний пристрій також може дозволити виконувати багато інших операцій хмарної ігрової системи самим наскрізним пристроєм, а не потоковим пристроєм. Крім того, передбачається, що наскрізний пристрій можна під'єднати до будь-якого пристрою, який підтримує з'єднання потокового пристрою та має доступ до інтернету. Ну, наприклад, смарт-телевізора чи мобільного пристрою. Тож я б не сказав, що це остаточний перехід компанії на подібний формат. Але от розширення в цю сторону, воно досить вирогідне. Принаймні, як і з минулими новинами до цього, що я озвучив, подивимось, побачимо, як воно буде. А нещодавно на каналі Lost Human Озвучка з'явився трейлер повної українізації Portal 2. Про це написали на порталі Play.ua. А от в описі відео написано, що робота ще триває, а реліз запланований на 23 рік. Тож зазначається, що в локалізації буде повністю озвучена сюжетна кампанія та українізовані текстури. Крім того, нам обіцяють показати характер персонажів саме локалізацію та потішними діалогами з чорним гумором. Також пишуть, що над перекладом працювали наступні організації. Це в нас Lost Human та Максим Баюн Косенко, та також трохи допомагали Easy Sugar, SK Pride Ender, House South тощо. Ну а з повним списком причіпних до локалізації культової гри ви можете ознайомитись самостійно. І я вважаю, друзі, що це надзвичайно круто, хоча б особисто мені хотілося, щоб саме студія розробки приймала в цьому участь. Але все тут вже залежить від нас з вами особисто, бо ігри треба купувати. Також рекламувати, робити огляди і залишати в Steam коментарі. Тож, друзі, яйця докупи і гайда працювати. Ну і, звичайно, не може, друзі, я обійти і тему доволі цікаву, але й достатньо болючу про Сталкач. Тож розробники STALKER 2 нещодавно показали новий трейлер своєї гри, а разом із цим були знову відкриті попередні замовлення на неї. В самому ж Steam можна предзамовити гру за ціною 895 гривень саме за звичайне видання. Водночас автори також підтвердили вже раніше озвучені системні вимоги, ну, які ви могли бачити в тому ж Steam. Тож зупиняйте відос і дивіться, чи потягне ваша система заявлені вимоги. Ну і очевидно, що дані вимоги мають на увазі роздільну здатність Full HD, тобто 1080p без трасування променів. Ну а щодо попереднього замовлення, то в них продаються кілька скінів для зброї та героя, а ще кілька нових історій біля багаття. І, до речі, до вас тут питання, воно, мабуть, навіть риторичне, але все ж таки, чи чекаєте ви STALKER 2? Ну, я от впевнений, що все ж таки варто його пройти на своєму стрімерському каналі, ігроладному каналі Human Вас Кепські стріми. Але бляха, 2070 Super для Full HD? 2070 Super, яка в мене, блін, в ПК. Проте, друзі, я на це буду згоден, якщо зі старту підвезуть оптимізацію, а не як було в Cyberpunk 2077 і нещодавній протокол Калісто. Тож, GSC Game World, віримо в вас, любимо вас, не підведіть. А ми інформаційно підтримаємо вас на максимум. Ну а ви, друзі, не забудьте підписатися на мій ігроладний канал, там багато кайфового контенту, особливо з моєю дружиною.
А тим часом нещодавно студія IO Interactive оголосила про переформатування останніх трьох ігор серії Hitman. Тож вже 26 січня, ну це якщо відос встиг вийти до самого часу, гра Hitman 3 стане називатися Hitman World of Assassination, тобто стане платформою, яка об'єднує в собі всю трилогію. Студія IO називає причини таких змін своє бажання спростити новим гравцям придбання серії ігор. І тепер, за словами розробників, їм не доведеться розбиратися з кількома виданнями і різними додатковим контентом, тим паче відразу для трьох ігор. А для чинних гравців буде можливість докупити ті доповнення, яких вони не мають, і не платити вдруге за вже наявні. Отже, починаючи з 26 січня, Hitman і Hitman 2 стануть недоступними для купівлі на всіх платформах. А от гра Hitman 3 отримає безплатне оновлення, яке надасть власникам доступ до двох інших ігор. Проте старим гравцям купляти Hitman World of Assassination не обов'язково. Вони можуть грати в перші дві частини так само, як і дотепер. А от мені, друзі, наразі здається, що Hitman перетворюється і стає на рейки EA та Ubisoft. А ви що про це думаєте? Бо наразі купувати не DLC, а просто тупо порізну гру для того, щоб просто накидати ще більше кешу розробникам, ну така собі ідея. До речі, друзі, нещодавно я вам розповідав про клоунаду та пограбування. Тож є ще інформація. Окрім нещодавнього трейлеру по Payday 3, гра також отримала кілька зображень і сторінку в Steam. І от в тому ж Steam з'явилась сторінка, в якій можна побачити відповіді розробників на найчастіші питання про гру. Якщо ж казати стисло, то девелопери підтвердили, що гра має вийти в 23-му році, проте без конкретної дати. Ну а сама ж гра розробляється на рушії Unreal Engine та вийде на PlayStation, Xbox та ПК. І крім того, в гру повернуться оригінальні банди Dallas, Chains, Hoxton та Wolf. Ну а дія гри розвиватиметься в Нью-Йорку. А щодо ціни новинки, то вона теж не розкривається. Але розробники обіцяють назвати її ближче до релізу. Ну а ми чекатимемо нову доповнену інформацію про Payday 3 вже, ну, сподіваюся, найближчими місяцями. І я сподіваюся, що гру не перенесуть. Проте, друзі, не всі новини віють позитивом, на жаль, але таке життя. Тож, новина про смерть знаменитого гонщика оприлюднила поліція округу Васач, штат Юта, та команда Hoonigan Racing. Вони пишуть, що Кен Блок загинув 2 січня 23-го року внаслідок нещасного випадку, який стався під час катання на снігоході. За інформацією поліції, снігохід Кена Блока перекинувся під час спуску з крутого схилу. Він же помер на місці пригоди від отриманих травм. Сама ж новина про смерть Кена Блока, вона вразила світ, особливо любителів дрифту та раллі. І розробники ігор також відреагували на трагічну новину. В тих же офіційних профілях Forza Motorsport, Forza Horizon та Gran Turismo у Twitter опублікували співчуття. Шокуюча звістка про загибель Кена Блока. Він був легендою автомобільного світу, і нам його не вистачатиме. Ми співчуваємо його родині та команді The Hoonigans. Про це написали в профілі Forza Horizon. Також доповнили автори офіційного профілю Gran Turismo.
RIP Кен Блок, легенда, яка передчасно пішла із життя. Надсилаємо співчуття рідним і проводимо легенду в неземний наступний шлях. Проте, друзі, ми з вами рухаємося далі, і є інформація про можливу наступну серію Бога війни. Тобто, по факту, третю частину. Тож, одне з придбань PlayStation, а саме Valkyrie Entertainment, шукає фахівців для нового проєкту та згадує наступну частину God of War. І хоча студія Valkyrie Entertainment не має великого послужного списку хороших ігор, адже розробники самостійно створили поки що один такий продукт, це стратегія Guns Up. Проте в Steam гра має досить позитивні відгуки. Хоча особисто я вперше про неї чую. Тож зазначається, що Valkyrie Entertainment брала участь у розробці Halo Infinite, Forza Motorsport 7, Ліга Легенд, State of Decay 2, God of War і God of War Ragnarok. Тож цілком можливо, що розробники продовжать працювати над всесвітом Кратоса, оскільки нещодавно в Твіттері опублікували твіт про те, що варто звернути увагу на оголошені вакансії студії. І хоча деякі користувачі вважають, що студія займається портом God of War Ragnarok, ну, на ПК, але, можливо, цим займається і студія Jetpack Interactive, яка працювала над портом першої God of War. І оскільки ні підтвердження, ані спростування поки що немає, я залишу цю новину в розділі "Чутки". І, друзі, перед тим, як ми з вами перейдемо до завершальної новини, і особисто я та наша команда хочу, як завжди, подякувати нашим спонсорам та патронам YouTube. Патронам YouTube, навпаки, спонсорам YouTube та патронам. Ну і, звичайно, донаторам на Донателло та ті, хто роблять прямі перекази грошей на наші карти. Адже тільки завдяки вашій підтримці, друзі, і я не перегинаю, український YouTube може існувати та розвиватись. Тож від щирого серця дякуємо вам від нашої команди, ті, хто вже є з нами, і ті, хто буде долучатися. Ну і наостанок, друзі, є цікавенька інформація, що польська студія Bloober Team, ну, вирішив підігріти інтерес до наступного горору. А це в нас, звичайно, ремейк Silent Hill 2, і тут є декілька подробиць. За їх словами, Silent Hill 2 ремейк залишиться вірним сюжету оригінальної гри. А в нещодавному інтерв'ю, проведеному Dread XP із директором з маркетингу Bloober Team Анною Ясінською, вона коротко розповіла про майбутній ремейк Silent Hill 2. Коли ж її запитали про можливі зміни в сюжеті гри, вона сказала:
Ми зосереджуємося на поверненні виразної внутрішньої атмосфери модернізованому Silent Hill 2. Давні шанувальники не повинні хвилюватися про те, що ми загубимо суть. Ми дотримуємося традиційного сюжетного канону, переробляючи ігровий процес і оновлюючи графіку з нуля. Це причини, чому Konami довірили нам цей ремейк.
Ясінська також висловлює певні зміни, які потенційно будуть внесені, ну, щоб налаштувати гравця на певну хвилю жаху в Silent Hill 2 та зробити гру, ну, скажімо так, більш привабливою для сучасної аудиторії. А от чи означає це, що ми з вами побачимо доповнення, ну, скажімо так, клішованих скрімерів в цій грі?
Поки що не знаю. Проте, як ви знаєте, друзі, Silent Hill 2 вихваляють саме за те, що вона використовує атмосферу для створення атмосфери жаху. Ну а з цікавого хотілося б додати, що коли Ясинську запитали, чи були наміщені зміни в історії або деяких катсценах гри, ну зокрема у вступній катсцені Pyramid Head, то Ясінська відмовилася від відповіді, ну лише сказавши, що збережемо нашу відповідь на майбутнє. Тож фанатам легендарного городу слід лише сподіватися, що гра вийде якісною, та хоча б наполовину такою ж, як була. Проте, погравши в гру Medium, можна сказати, що в атмосферу Bloober Team можуть. А я вам щиро вдячний, друзі, що ви додивилися до кінця, і дякую, що ви підписуєтесь на наші інші проекти Human Was, Human Was Кепські стріми. А з вами, як завжди, був Human, як завжди, кайфової вам гри і, як завжди, слава Україні!